Мовний бліцкриг так увійде в історію 3 липня 2012 року. Поспіхом потайки, аби ніхто не зрозумів, що діється у перші хвилини вечірнього засідання Верховної Ради, проголосували за внесення за зміни у порядок денний. І все з доброї руки голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова.
Мы просим поставить вопрос на голосование.
Не встигли бютівці оговтатись, як почалось голосування. Спробували завадити. Та біля президії зчинилася бійка, зламала мікрофон віце-спікера Верховної Ради Адама Мартинюка. Але це не завадило голосуванню.
За 248 рішення прийнято. Дякую.
Більшість Верховної Ради сотвореним задоволені, втішений і диригент голосування Михайло Чечетов. Він перший прокоментував прийняття, мовляв, розвели їх як кошенят. Не стримує своїх емоцій і автор одіозного документа Вадим Колісніченко. І зізнається, вони таки розробили стратегічний план, аби обійтись без бійок.
Тихо и мирно совершился исторический факт. Впервые за 20 лет в Украине подошли наконец-то к решению вопроса очень важного и очень щекотливого, о чем нас просили европейские институции, Организации Объединенных Наций. Мы не пошли на поводу у средств массовой информации, которые на протяжении 2 недель пытались создать не просто конфликт, а спровоцировать своими действиями представителей оппозиции на взрывы мин, толовых шашек и прочей ерунды.
Опозиція вважає прийнятий закон нелегітимним, адже приймали його не за процедурою, а ще незаконно. До прикладу, картка Миколи Томенка голосувала за закон, хоча той у цю мить перебував за межами сесійної зали.
Я думаю, що вперше в історії виникла ситуація, коли бандити не тільки трибуну блокували, а ще і моєю карткою голосували за законопроект по мові, оскільки, очевидно, не знали, чи вдасться їм забезпечити голосування чи ні. Я звернувся відповідно в прокуратуру і до правоохоронних органів, але в даному випадку, я так розумію, ця ситуація не рятує, бо бандитами не стають, бандитами народжуються.
Політологи зі своїми оцінками двозначні. Вадим Карасьов взагалі вважає, що цей закон могли розробляти в Кремлі, адже недарма у понеділок в столиці гостював глава адміністрації президента Росії.
Цей мовний законопроект з елементу електоральної гри, з елементу і інструменту мобілізації російськомовних громадян на користь партії регіонів перетворився на геополітичну гру. І в результаті ми просто маємо нову банальну угоду в стилі Харків-2, мова в обмін на чергову скидку на російський газ.
Майже мирно у стінах Верховної і радикально біля Українського дому. Сотні людей прийшли сюди на мирний протест проти закону. Та без бійок не обійшлося. Загони спецпідрозділу «Беркут» намагались розігнати мітингувальників. Спершу з тусанами, а потім і сльозогінним газом.
Це твоя кров чи чия?
Дехто залишився під українським домом на чергування, інші вирішили оголосити протест голодом. Радикально підійшов до справи і народний обранець Іван Стойко. Саме він у Раді перший нагородив стусанами колег із партії регіонів.
Я відчуваю, що я перед своїми попередниками, своїми родичами, перед своїми дітьми я повинен був зробити цей чин, і я його зробив.
До слова, за ухваленим законом російська мова може стати регіональною щонайменше в 13 областях і використовуватись як державна. Такі ж умови і для інших – польської, угорської чи татарської. Але це якщо кількість її носіїв у області перевищує 10%.